Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. А хто вже побачив заголовок мого відео, то я на всяк випадок вам скажу, що немає в мене творчої кризи. Багато що ще хотілося б зв'язати, але цей місяць я зв'язала шкарпетки, які дуже подібні до тих, які нав'язали інші наші в'язалочки. От дуже мені захотілося, ну, не так навіть повторити, як втілити якось по-своєму те, що я бачу в нашому Ютубі. Дуже багато там чудових-чудових моделей. Потрібно сказати, що шкарпеточки я в'яжу в рамках спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І оце саме той місяць, що я надіюся, що в моїй скриньці ще що-небудь залишиться на всякий випадок. Отож, організаторами даного проєкту є наші чудові в'язальниці <clears throat> Марійка з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Позитивна в'язалочка. Всі посилання на організаторів, на інших учасників я залишу в інфобоксі. Ви можете пройти до них і побачити багато-багато всілякої краси. Канали, про які я буду згадувати, я теж залишу вам в описі. Отож, в рамках цього спільного проєкту ми в'яжемо шкарпеточки кожного місяця і ще й виконуємо деякі завдання. В цьому місяці я виконала два із них. Це в'язання з нової для мене пряжі, зовсім нової, і в'язання з подарованої пряжі. А отже, переходимо до шкарпеточок. Отже, найперше це шкарпеточки з так званої літньої шкарпеткової пряжі. Точніше, вона просто не зимня і демисезонна, скажімо так. Так, це ось така пряжа. Так, етикеточку я, так, щоб вам добре було видно, читати, дівчата, не буду. От, це така пряжа, яка містить 58% бавовни, 33% поліакрилу і 9% поліаміду. 200 метрів на 50 грамів. Так.
От, ниточки ці йдуть в чудових моточках по 50 грамів, м'якенькі, приємні ниточки. Я дуже люблю, коли можна оце взяти, відразу в'язати Magic Loop, вони розматані. Чудова, дуже приємна ниточка. Спиці я брала 2,25. От, ну що тут в мене? І, ну, звичайно, що я ж нічого не підбирала, якщо така ниточка. Що ж тут підбирати? І початок був дуже-дуже хорошим. І мисочок, і все майже співпало, але є тут одна секція, де на одній шкарпеточці вона іде рябенька, а тут іде, ну, ось така, умовно скажемо, кавова, тому що самі ниточки по собі дуже світлі. Ну, не хотілося б цього ефекту, коли вже ніби в'язав, от, ну, коли я розраховувала, що вони, в принципі, будуть однакові. Хоча я вважаю, що вони мають право на життя. Я то взагалі дуже люблю, коли відрізняється права і ліва шкарпеточка. Ну, тут вони і так відрізняються, тому що візеруночки я робила збоку. Ось така гілочка з пагінцями в мене тут. В когось я з дівчат бачила, а тепер я ж хочу вам показати, кого я саме скопіювала. Ну, скопіювала досить таки відносно, і мені треба буде згадати. От, ну, чудові, дуже м'якенькі такі шкарпеточки. А, хотіла я вам ще показати, оскільки вона, як ви розумієте, в мене демісезонна і вже з ажурами, з дирочками. П'яточка у мене лінивий бумеранг, причому я навіть, ну, не робила так, як завжди, а в мене вийшли ось такі дірочки, але думаю, коли потім буду я розповідати, то в мене буде дуже яскравий приклад про цю п'яточку, коли просто залишати петлі. От, так що таким, ну, ось так я оформила. Вона точно в мене не п'яточка точно не змерзне. І звичайне стрічкове закриття, а візеруночок уже от, ну, як писався до кінця. Ось таким чином. Ну і фото вам. Забула я сказати, вага цих шкарпеточок 37-38 грамів.
Залишився в мене 61 грам, так показують ваги, тобто буде ще на пару шкарпеточок і залишиться. Розмір у мене 36-37. От, халявка тут є, невисока, але ну, пристойна, не спортивна шкарпеточка. Витрата, тобто в мене досить таки маленька, скажімо так. Наступна пара шкарпеточок. Це я ось побачила Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля, чобітки Герди. І зв'язала свої, уже не з білим <laughs> манжетиком, а з чорним. Ідея її, починала я тут з хусткової в'язочки, ось таким чином приєднала вже чорний манжетик. От, ну і звичайна така шкарпеточка. Тут я зробила такі вертикальні полосочки, ну, для того, щоб вона просто краще от сиділа на ніжці. От. В'язала я їх з ниточок, скажімо, подарованих мені. Я дякую Вікторії Бояк, вона наштовхнула мене на ідею, що ті ниточки, які вже хтось віддав, тому що не потрібні, можна цілком вважати подарованими. Хто старшого віку, то ті, мабуть, пам'ятають от Чернігів вовна, 200-грамові моточки. От я думаю, що це такий, але етикеточки на ньому не було. От. Ну і фото вам ставлю. Так. Наступна пара ось така. Ось такі скибочки кавуна. Це ось такі шкарпеточки, які не мають розміру, і п'яточка сформується там, де вам треба. На відміну від естонської спіральки, тут видно, де верхня частина, де нижня. От, дуже цікава така от моделька. Комусь подарую, для кого не буде того розміру, що має бути. От, ну, можливо, їх треба зробити трошки меншими, але коли я в'язала, то враховувала, що в мене не сама велика ніжка, скажімо так. Наштовхнула мене на думку зв'язати от такі шкарпеточки, скибочки кавуна Наталя з каналу В'язання Моє кохання, а вона зв'язала шкарпетки банани жовтенькі, а я вже зв'язала кольорові. В'язала я ці шкарпеточки верхню частину з стокової шкарпеткової пряжі, а нижня це Вовна наша українська, от, де 80% складає шерстяна частина і 20% поліефір. Верхню частину я в'язала червоним, але мені здалося, що це трохи скучно. Ну, не нашивати же ж чорні зернята. Чорного такого меланжу в мене не було. Був ось такий червоний, то в мене там проглядаються такі неспілі ще зернята кавунця. Ось такі шкарпеточки. Ну і фото. От. І ще одна пара — це шкарпеточки з жакардом без протяжок. Я вперше пробую такий жакард. От. Так, і ще одна пара цього місяця — це шкарпеточки, зв'язані жакардом. От. Це жакард без протяжок. От. Тобто він годиться на більш такі великі візерунки, але я от побачила в Наталі оцей візеруночок зігзаг, вона показує його, і я ну, не помилилася, коли його вибрала, тому що саме такий візеруночок є, так сказати, дуже-дуже гарною вправою, от саме для того, щоб краще засвоїти оцю техніку, яку Наталя показує. Скажу вам, що я в'язала їх від миска і в'язала Magic Loop. Ну, шкарпетки мені, по-перше, треба швидко, по-друге, не буду ж я сидіти і рахувати, хоча рахувати тут простіше набагато, як ви розумієте, вже за рахунок візерунка, але от те, що жакард, те, що наперстка в мене немає, тобто я просто дивилася, як Наталя вчиться, як Наталя розташовує нитку в своїй руці, от пальцями регулює, і я намагалася повторити. От, скажу, що є в мене проблеми, недосконало, все потребує практики і є проблема подекуди з натягом нитки. За рахунок от такого, ну, сильного контрасту, скажімо так, і може ще того, що в мене ниточки трішки відрізнялися по товщині. Я думаю, що це теж, ну, відіграло свою негативну роль, але, ну, маємо те, що маємо, мають вони право на життя, такі шкарпеточки, і Що мене найбільше в них дратує, то це те, що я використала свою улюблену нитку секційного окрасу. Звичайно, що я її не підбирала, але от якісь такі участки попалися, де вона зовсім-зовсім різна. Шкарпеточка невелика і, ну, навіть не встигли там деякі кольори, які тут є, перейти в цю шкарпетку. Ну, тому в мене отака вийшла пара, не зовсім пара. Ну, ще раз, ниточки в мене ці, як ви вже бачили, це наша українська шерсть, 80 шерсті вовни і 20 поліефіру. От, і шкарпеткова стокова ниточка. Шкарпеточок в цьому місяці дуже мало, але я ще в'язала шкарпетки в інших проєктах і там уже їх показувала, отож повторюватися не буду. В даному проєкті в мене всього 4 пари в цьому місяці. От. Але шкарпеточки в'яжуться і вже в вересні доведеться перейти до чоловічих. Є ще дуже багато цікавих шкарпеток, яких я бачу і подібні до яких мені дуже хотілося б зв'язати. Ну, але, може, колись зв'яжу. Тобто, ну, ось так. А вам уже судити, це плагіат з того, що є, чи просто ось таке моє втілення. А якщо ви додивилися до цього моменту, то ви дуже великі молодці. Поставте мені, будь ласка, вподобаєчку і напишіть в коментарях, чи сподобалися вам шкарпеточки, чи буває нове втілення краще початкової задумки. На все добре, зустрінемось.